Дисклеймер до цього влога. Цей влог я почала знімати ще до того, як у нас пішла на небо наша любимка Мурочка. Так що відноситесь, будь ласка, з повагою до цих кадрів, тому що це останні кадри з її життя. Дякую, приятного перегляду.
Експерпець, і це мій влог. Влог ще один, да. Проводжу час свої, доглядаю та проводжу час своїми та бабусиними тваринками. Почнемо ми з Мурочки. Я розповідаю, як справи у Мурочки. У Мурочки все ухудшається. В неї сильно увеличилася ця грудь, оця увеличується. Отут ось вже шарики є, яких не було. Отут здоровен. От оце ось, де я веду, це все здоровенний шарик. Оце. Там ще знизу є. У неї, напоминаю, у неї опухоль четвертої стадії. Рак четвертої стадії, вона вагітна. Вона з дня на день повинна народити. З дня на день буквально. І повинна, да, народити. Ну, така дівчинка хороша. Мурашечка. Да. А зараз я вам покажу, ми купили тваринкам натуралочку. Це м'ясокосні, ну, м'ясокосне. Е, і м'ясокосне, коротше. Зараз я вам все це покажу, розкажу.
Так, ось це м'ясокосне, це ось як приклад кісточка, і на ній є м'яско. М'яско. І ось більше така м'ясиста кісточка, трішки менша, але така пом'ясистіша. Це дамо собачкам скоро. Да, такі діла. І купили ми здоровенний пакетягу. Хвата, я думаю, ну так, ненадовго, ну на ти, тижня півтора, тиждень, так десь хвата. Так, ідемо давати собачкам, не переживайте, мухи ми вже давали. Все нормові. Мої любимки такі. Баксику по м'ясу, баксику по м'ясу, Броніку, щоб гризти, да, їдять. Ось мої тваринки, любимки. Е, бусинка. Бусинка, бусинка, бусинка. Зараз покажу вам Мерочку. Маруся, Маруся. А отут я зараз вам хочу ще таким поділитися розсадою. Я думала, це також буде цікаво. Це помідорки, такі у нас помідорки.
Оце я не знаю, що це, вроді перчик і баклажани. Оце помідорки, а це садила я. Це садила я чорнобривці і газанію. Газанія в мене почала сходити, а чорнобривці ніяк. Сьогодні прийдеться пересіювати. Обідно, ну ладно. Даєм і мухи. Дивіться, як вона жде, дивіться, як вона жде, дивіться. Сам собака ждака. На. Іди, все, потащила, потащила. Потащила, потащила, потащила. Будку. А ну-ка. Муха. Ой, моя девочка красива. И кушать, и кушать. Ну хай кушає моя любимка.
Розчосочка, я почала вичісувати ось цю собачку. І ось так вона прикольно робить. Оп, ой. І полетіла шерсть, да. Так.
Так, ось муха. Зараз будемо її вичісувати. Я вам це відео ускорю. І да. Розчоску брала в Аврорі за вісімдесят вісім гривень. Кому треба, е, артикул оставлю отут. Е, може і ні, як буду в Аврорі, то оставлю. Як не буду, то не оставлю. Все, давайте, а я її вичісую.
Коротше, процес іде. Ану, Мунь, встань. Мух, ну встань. Ой. Ну, Мунь, ну встань, ну я тебе прошу. Зараз. Отака у нас запутана і пушиста історія, яка дуже сильно линяє. Прям, ну дуже сильно линяє. Хвостик отакий. І оце все треба прочесати, представляєте? Тому що зараз весняна линька. Оце і догляд за нашими чотирилапими друзями. Да. Мушка. Любимка. Мушка, всю сторону. Моя любов. Ось така тут густюща шорстка, густюща, густюща прям. Зараз я її попробую трішки вичесати і запомнити результат до, до, да, і після.
Ситуація. Лежим, чухаємося вже на бочку. Оце ось все облиняла шерсть. Оце. І його все це треба вичісувати. Представте. Це ужас. В неї така довга, пишна, пушиста, запутана шерсть. Прикиньте. А мухи по кайфам, вона тут викручувалась вообще. Їй, по-моєму, це все в кайф. Потім ще буду розчісувати боксика, дружика. Е, піду до... Ой, така мух, мухкенька, ой, мухкенька, тю. Пухкенька, м'якенька, во, м'якенька. І під, поїду до бабушки, чуть-чуть попозже я розчешу сімбончика по возможности. І рябчичка. Да, це все треба розчісувати, мою дівочку таку. Дівочку. Винімаємо з розчіски. І це тільки половина того, що я вичесала. Це ще взагалі не все. Зараз муха лежи. Муха лежи. А ось це ось те, те, що я вичесала за п'ятнадцять, за десять-п'ятнадцять хвилин. Це за десять десь. Ой, це вообще. Конечно. Ну, я дорозчісую і вам покажу окончательний результат тоді. Напевно, скоріше всього. Тому що, ну, кому інтересно, як я розчісую собачку просто, да? Да, це догляд за моїми тваринками, я з ними проводжу час своїми тваринками, да? Це догляд за ними. Доглядайте за своїми тваринками. Для них це потрібно, проводьте за ними, з ними час. Ось як у мене появляється свободна хвилинка, я з ними часто стараюсь проводити. Тому що у нас їх аж дванадцять. Мурочка вагітна, ну просто, да. Звісно, в день я уділяю не всім тваринкам, чесно стараюсь всім і сразу, звісно, уділити. Но це не, не завжди виходить, звісно. Да. Такі діла.
Так, я вийшла на вулицю, ми вже покормили тваринок. Сідуречка тут таки сидить, в нього все хорошо, все заросло, все нормулі. Все шикардос. І муха тут така. Ось муха, кстати, красавиця. Спортсменка вообще. Що нема? Нема цього. Резкості нема. Чого? Чого нема резкості? Все? Все. Есть? Нема. Стоп, а чого нема резкості? Все? Є, резкость є. Тут ось рижулечка кушає. Коротше, все в усіх шикарно. Я, я зараз їду до бабусі. Сьогодні все, собачок розчесувати не буду. За завтра приїду до неї в, в обід і розчешу собачок тоді. І котиків, понятне діло, заодно. І своїх також попозжаю. Такі діла. Приятного перегляду. Я за- зараз у, у бабусі дала котикам сухий кормик. Всі прекрасно кушають, Мурчик десь на горках, а собачкам дала вкусняшки. О, отакі ось вкусняшки я дала собикам, собачкам. Зараз я покажу, які вони. О, ось такі вони на вигляд. Прикольні всі. Собачки Рабчик і Сімбуша вкушали. Що все хорошо. Так, а ти тим часом я покупала тіняшика. Зараз його хорошо витримав. І тіняшка витирається. Коли покупаю його, він отак треться, треться. Біга, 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 як шалений собачка. Собачка, собачка. Ой, який малиш. Малишик, малишик. Ой, витирається і об халатик, і об все. От вообще такий милий собачка. М, малышка, давай. Ось такий хороший собака. Всім привіт! Я прийшла до бабусі. До бабусі. Тут ще Мурчик, Мурчик, Мурчик. Мурчик. Ой. І тут я. І тут Сімбуша. Сімбуша. Бу- будемо ви- вичісуватися, Сімбончик? Будемо вичісуватися, будемо, зайка, будемо, будемо, треба. Треба, треба, тому що Сімбон линяє дуже. Буду вичісувати його. Да. Моя рибка, моя рибка, така рибка. Потім, можливо, ще погуляємо з ним трішки. З моєю рибусечкою такою маленькою. Котик. Котик мій любимка, котик мій красивий. Красивий мій такий красавчик. Обнімає. Так, розчесую Сімбончика, і в нас моросить дощ. Шикардосно просто.
Ой, господи, іди сюди, Сімба. Розчесую Сімбона. Сейчас. Ой, ой, фу, Сімба, фу, не кусайся. Ти ж хороший хлопчик, знаєш, не кусайся.
Фу, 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 фу. А то Сімбуся так линя просто ужасно. Дуже линяє. О, отака розчоска двостороння тут у бабушки. Головочку все розчесуємо йому, моєму зірику такому. Моєму зірику такому маленькому, такому зірику. Такий линя. Дуже це класно, Сімба тебе прикрию чуть-чуть. Сімба. Ну це не купуся на плохо, фу, фу, не кусайся. Фу, не, фу, ну не грайся, ну зайка. Ну розчесуємося, я знімаю відео. Ой, моя вушка розчесай. Да я шутю, шутю. Шутю. Хвоста давай розчесуємо. Ой, фу, фу, не підкусуй. Сімба. Не підкусуй, фу. Фу, фу, сидеть. Чи лежать. Це відео буде про- просто про проводжу час своїми тваринками та догляд за ними. Е, весняна линька, так сказати, у нас зараз. Ой, вибач, Сімба. Вибач. А так нічого тут такого сверхъестественного не буде, слава Богу. Фу, сид. Вибач, зайка, вибач. Вибач, та, случайно трошки розчоска вдарила, нічого страшного. О, був все. Він такий у нас собачка з-під охотничок трішки. Такий, достатньо величенький песик. Тож перхоть, чого тебе перхоть, Сімба? Лежи, лежи. Фу, фу, не кусайся. Фу, Сімбуся. Ножку розчесать, конечно. Конечно. Не підкусує мене за ногу такими зубками. Зубками, зубками. Розчісуємо. Ну, Сімбуся, конечно, вообще не так линяє, як муха. Муха, ви що, просто куча шерсті. Ну, я думаю, бачили. Просто дуже багато шорстки в мухи. Сімба така, мінімалізм, так сказати. Ну, це що Сімба не самий пік линьки просто. Це у нього таке щось. Це, це щось середненьке. Я його так чуть-чуть прочесати, і вообще шикардосний буде. Шобик. Шобик шикардосний буде. Фу, фу. Сімбачка, Сімбачка, фу, ну зайка, фу. Фу, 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 ні, фу, фу. Фу, не можна таке робити. Фу, не... Сімба, він у мене дуже балований і вредний песик. Сімба, не лізь не в своє діло. Фу. Підкусує мене ще й так больно, слухай. Фу. Він грається, просто дуже грайливий песик. У мене, о, о, сьогодні така погода, то моросить дощ, то сонце виходить, то опять поморосить, то сонце виходить. Коротше, не погода, а бред у нас сьогодні. Що сьогодні, е, сьогодні яке число, я забула? Яке сьогодні число? вісімнадцяте квітня у нас сьогодні. Вчора було сімнадцяте квітня. Сьогодні вісімнадцяте квітня у нас. Лежи, лежи, моя лапочка, лежи, моя лапочка, лежи, моя кицька. Так, чую, що скоро я зайду в хату, тому що підморозює дощик, то прийдеться заходити. Ну, Сімбочка, фу, Сімбочка я в хату не потягну, понятне діло, бо він не покупаний. А так би потягнула, а що мені? Зайка, ну фу, ну киця. Якщо хорошо себе вестимеш, то в, то в кінці розчісування дам тобі вкусняшку, фу. От що ти себе нехорошо ведеш, фу, фу, нехорошо, кусається він, знаєте що? Хорошо, ну що він кусається.
Отак це од мого лица получається якось чуть-чуть. Да. Як би вам зробити, щоб на ноль п'ять знімати? Ладно, так, отака розчосочка у нас. Ну, в, в принципі, він не дуже линяє, зайка цей. Зайка цей не дуже линяє, в принципі. Малыш. Так, його розчісувати треба, так. Він це любить, він сидить, він, він, коротше, зайка. Ну, Сімбочка.
Він, коротше, не обожає прям розчесуватися, але він терпе. Він просто-напросто терпе. Так що ухожуємо за тваринками, обов'язково їх розчісуємо. Оце він такий кусака. Обов'язково їх розчісуємо. Буба. Обов'язково їх розчісуємо і, і ухажуємо, і даємо об, об, фу, і даємо обов'язково натуралку їм. Обов'язково даємо натуралку. І сухий корм також. І кашку також давати можна. Все можна давати. Все, так. Отакі. Отакі ми носики, отакі ми носики. Понюхав всім бонька ваша. А ну-ка, як там сніма? Нормально. Нормально? Нормально? Нормально. Буся, не тікай, бабушка ходить. В принципі, то оце таке в нас розчісування. Чуть-чуть попозже, наверное, через місяць я його ще, ще раз розчешу, тому що, ну, ось, і я чешу, чешу, і все, і нема шерсті вже линявої, да, то що, ну, він, типа, не, не сильно линя, такий красавчик став, спортсмен такий, спортсмен мій, любимка, любимка мій котик, золотий. Ой, куди ж ти побіг, куди ж ти побіг? Зараз обов'язково дамо йому вкусняшку. Все, сів і ще розче... Фу, і ще розчесуватися сів. І ще розчесуватися сів. Так, беремо вкусняху. Даємо вкусняху. Він її з'їдає просто за п'ять секунд. Да. А тим часом я його прив'язую і заходжу в хату, тому що в нас моросить дощик. Да, на цьому все розчісування. Жде іще, дивіться який. Жде іще собачка. Зараз дамо рябчику і все, і все. Жде. Несу рябчику, а він біжим до рябчушки, тому що у нас пішов дощик. Зайчик мій котик, рибинка. Ідем по, по вкусняшку. Будеш вкусняшку? Бери вкусняшку. Все, він буде, він буде. До, дощик пішов, все, я пішов в хату. Е, чуть-чуть пізніше ще порозчесую рябчика, а потім своїх собаків і котиків, напевно. Дивіться, жде, жде ще, жде. Ні, прив'язуватися йдемо, все. Ой, ось вже збираюсь їхати від бабусі. І така йду, а тут чернишик спить, а тут чернишик спить, малишик. Ми, ми його зараз почухаємо. Почухаємо, розчешемо. Ну, він, він поки що не линяє. Коли линятиме, тоді його і будемо розчесувати. Все правильно, все правильно. Очки, потягунчики. Потягунчики такі. Потягушки. Потягушки такі робить, потягушки. Потягушки такі. Поїхала я, коротше. Погладю цього малыша і все, і все.
Так, продовження мого влога, влога. Прогулянка з Сімбончиком. Сімба. Ай, кібуська! Прогулянка з Сімбусиком. О! О! Ми зараз на качельки, поки що не гуляємо, на качелі сидимо. Потім ще капатимемо він від бліх і кліщів. Я зробила новий манікюрчик собі, розовий з сердечком. Гарнюнький, да. Такі ділішки, ділішки, ділішки. Покапаю їх от блох і кліщів ми купили крапельки їм. І, в принципі, це весь влог буде. Я думаю, він буде цікавий. Влоги виходять у суботу в любе время. Ви слідіть, я вам скидатиму у суботу в любе время вони будуть виходити іменно влоги. Такі відео будуть виходити, звісно ж, по, по тижню, там вже не знаю, коли будуть виходити, а іменно влоги будуть оце так виходити. Такі ділішки. Давайте пограємо з Сімбончиком чи як? Зараз я його покажу вам. Ось Сімбончик гуляє, малыш. Ось Сімбона, ось Сімбона бубона. Вреднюганський песик. Так, щас, поки ми тут, зараз я візьму краплю. О, що він з'їв? Не, не цвіток, надіюсь, він з'їв. Та ні, вроді би. Зараз, поки що ми тут, то я зараз візьму каплі і його покапаю. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Понаслаждайтесь. Красота, да? Я теж так думаю. І що ще буде в цьому влогі? В принципі, все. Да, такі ділишки, ділишки. У нас знову на вечір передають дощик, ну дощиком щось і не пахне, небо голубе таке вообще. Дощиком і не пахне, хоча я все в кофті і в курточці, холодно, у нас різке похолодання. То я ходила в шортах і футболці, а це, і, а це в курточці і в кофті. Да. Такі діла. За, зараз принесу каплі. Так, зараз.
Так, ну что, попробуем вам снять, конечно. Выбиваю телефон з рук, проблема телефона. Так, не вибиваю. Чисто капли не вийдуть, не вийдуть. Уся. Погладим Бусика по головці і покапаємо. Зараз блохи і кліщі дуже сильні наші, окей? Зараз просто не мертіше головою, не мертіше. Оп, є, хорошо. Ой, не упали. Не кусай. Опять упали. Сімба, не шевелись. Буба, Сімба, бабуся. Бубон, Сімба, бубонечко. Я теж впав, не извиняюсь, подожди. А, Сімба, не кусайся, ти чо? Фу, а ну, сміло. Ага, слава богу. Фу, фу, ти сказав. Фу. А так, хорошо, давай. Фу, Сімба.
Малыш, дивись, та не було такі каплі, ну Сімба. А на холочку капать треба. Не на холочку, на кошку, на кошку треба капати каплі. О, бачиш? Молодець. А, чисто не хвалю. Все, біжи. Пока, поїхав. Дальше, наверное, капаємо котиків, це рижика там ще. І ще, і ще всяких разних. Або рябчика зараз покапаємо. Сімба, йди вже чуть-чуть, чуть-чуть викопаємо, все, іди отсюда. Все, давай, гуляй сам.
Так, а це я зараз іду е, капать рябчика. Його буде, звісно, покапати не так просто. Ну, і я, я вам не буду знімати, як я капаю, тому що, ну, тому що. Рябчик, понятне діло, капать не хо, капатися не хоче, ну, ні, нічого, що ж треба, ну я покапала його без вас, тому що в мене вийшло це заснять просто. Тому що він брикався і прийшлось його держати вдвох. А тепер ви бачите кадр, як я капаю Рижуріка. Е, він, в принципі, не дуже брикався, ну, він дуже не хотів, щоб я його капала. Ну, ось я його взяла за холку, звісно, це таке, да. Ну, а що зробиш? Він у нас котик-боягузик, е, дуже не любить капатися. Каплі у мене ультраефект для котів. Е, вони безвредні, дійствують два-три місяці. Отакі діла. Покапаю зараз його. Капаємо ми по холки і по головки. Рижурик такий вона дуже добрий, хороший такий котик, любимий, такий ласкавий. Він невеличкий, йому вже два роки. Ну, він до, до таких всяких процедурок дуже терпеливий. Такий він, коротше, мальчик. Дивіться далі. Так, а це я іду капать, вже капаю пусічку. Вона брикається, звісно, тому що я зараз рядом з Сімбоном, тому вона брикається, як я її капаю, да? Е, каплі такі самі, як і в Рижурочки, ультраефект. Вона, звісно, така пузатенька дівчинка, стерилізована зато, да? Я її успокаю, капаю. Вона, ну, така, вона до всяких таких процедурок не дуже, звісно, вона таке все любить. Ну, так, ну такий ви сьогодні дивилися влог. Я думаю, він вам сподобався. Ви сьогодні були на каналі Суперпец. Підписуйтесь на канал Суперпец, стерилізуйте та прививайте своїх тварин. І всім пока!